Поїздка у Львів. Сьогодні їду на навчання, політехніка кличе. Я закінчую четвертий курс, але перед тим на базар, маємо відправки. До Дня вишиванки логічно, що замовляють вишиванки. Хто також хоче, заходьте на сайт Оптовий бум. І на перекус була шаурма. Ця точка смачна. Така модель вишиванки в топі продажів, вона батистова. 2 годинки попрацювали і вже на Озерній. Йду відправляти одяг з розпродажу, все по 100 гривень. Та приїхала моя нова сумочка ручної роботи від майстрині Марії. Ювелірна робота. Не знаю, як вам, а я в захваті. І ще швиденько випили каву з бабою Валею та тепер пакувати валізу. І собі я зробила такий образ на випускний з сукнею та козаками. Ану, скажіть, чи мені пасує. Де брала сукню, відмітила в інстаграм, кому цікаво. І тепер на вокзал. В більшості я їду на Інтерсіті на 15:40. Квиток купую за день 190 гривень. 3 години в дорозі, та сьогодні поїзд був наполовину порожній. І рівно о 19:00 я була вже у Львові. Тепер падаю у таксі та їду додому. Мені якраз приїхала посилочка з Алі. Тут пристрій для приготування м'яса су-від та вакууматор. Будемо разом готувати. І тепер вечеряти та відпочивати. Завтра новий день у Львові.